Зло – це завжди прояв людської волі проти волі Божої. Щоб зрозуміти, нам треба згадати про гріхопадіння Адама і Єви. Адже ця історія, вона, по суті справи, пояснює, звідкиля взялося зло як такове. Господь дає одну заповідь – не вкушати із дерева пізнання добра та зла. Що ця заповідь означає? Ця заповідь означає, що саме Бог є законодавець, саме Бог, він вказує людині, що є добро, а що є зло. Божу заповідь виконувати – це добро, порушувати цю заповідь – це є зло. Бог є законодавець, адже він є творець Всесвіту, і саме Всесвіт живе по законах Божих. І от коли ці заповіді порушуються, от тоді, да, проявляється зло, тоді відбувається якби такий протест проти Творця, і цей протест, він як наслідок приводить до руйнації Всесвіту в тому числі. І ось в чому був гріх Єви, найбільший гріх? А саме в тому, що вона, будучи спокушаєма дияволом, для себе вирішила, що тепер вона може бути законодавцем. Що от Бог уже не є якимсь авторитетним для неї, що вона сама обирає, що є добре, що є погано. І вона для себе вибрала, що вкусити цей плід із цього дерева є благо, незважаючи на те, що от Бог сказав, ні, від цього дерева вкушати не треба. Тобто, коли людина свою волю, своє рішення ставить вище волі і рішення Бога, от тоді і починається зло. Коли людина себе ставить на місце Бога. А потім страждаємо від цього, і не тільки ми страждаємо, а й ті люди, які є біля нас. Отже, ми впливаємо один на одного, ми не живемо в вакуумі, ми живемо в загальному людському суспільстві, там, де ми формуємо щастя чи горе, в тому числі тих людей, які є біля нас. І от заповіді Божі – це є добро. Заповіді Божі – це є от ті вказівки про те, як нам треба жити, для того, щоб нам бути щасливими, для того, щоб нам не загинути. Адже сама гибель сама по собі – це є наслідок того, що людина відвертається від Творця. І як по закону, да, такому, що от якщо ти відвертаєшся від джерела світла, ти будеш в темряві. Якщо ти відвертаєшся від там джерела тепла, ти замерзнеш. Так само, якщо людина відвертається від Бога, Людина починає себе знищувати, себе руйнувати. А так як людська душа вічна і безсмертна, ця саморуйнація, вона буде відбуватися вічно, що і можна і назвати преісподній, пеклом, муками вічними, про які от сказано в Священному Писанні. Тобто саморуйнація – це внутрішній бунт, от коли людина сама себе просто знищує. Ми переживаємо свою особисту преісподню, свій особистий ад. І ось тут треба згадати те, чому вчить церква про те, що було з Господом Ісусом, коли Він помер на хресті. Церковне передання, воно каже про те, що Господь після того, як Він помер на хресті, Він своєю душою зійшов в преісподню, для того, щоб врятувати ті душі, які там томилися весь час. І, по суті справи, канонічна ікона Пасхи – це от коли Господь, якраз там зображено, коли Господь, от у центрі ікони Господь Ісус Христос, який держить за руку Адама і виводить його із преісподні. І далі вже на задньому фоні зображені праведники старозаповітні. І от логічно, що є люди, да, які от там, ті душі праведних старого заповіту, вони відгукнулися на цей призив Божий. Вони зраділи тому, що світло там засяяло, що Господь зруйнував преісподню. І багато хто із праведних душ послідував за Ісусом Христом во спасіння, в рай. Але, на жаль, напевне, там знайшлися і ті душі, які не захотіли, які були так заповнені пеклом, яких повністю оточувало пекло, що вони просто не помітили те, що в це пекло зійшов Христос. А можливо, хтось і взагалі воспротивився, що ти до нас прийшов? Ми не хочемо. Ми звикли тут бути, ми звикли бути в темряві, ми звикли бути в наших стражданнях. Чого ти сюди прийшов? Не потрібен нам цей твій світ, не потрібен нам твій рай. І от щось подібне зараз відбувається в нас, адже, знову-таки, коли от Адам зустрів Христа, напевно, Адам возрадувався. І от ми в своєму житті також знаходимося в якоїсь подобі пекла. Адже, знову-таки, після гріхопадіння Адама і Єви люди втратили рай. А коли люди втратили рай, от почалось пекло. І от наше життя, от іноді люди так і називають, от я живу, що в пеклі. І ці страждання, от навіть наше старіння, це є наслідком гріхопадіння, це є страждання, які ми не повинні були переживати, але ми переживаємо, і це є пекло. І от радість Пасхи, світло Христового Воскресіння, вона можлива тоді, коли ми от якраз в своєму особистому пеклі зустрінемо Христа.
От коли ми зрозуміємо, що так, от в моєму житті не вистачає світла Божого, що от я хочу побачити це світло, я хочу жити з Господом. І от Господь тоді приходить в наше життя, і тоді ми Бога бачимо, Богу радуємося і живемо так, як Він нам заповідує. Тобто життя людське змінюється. Людина виходить із цього пекла і починає нове життя. Тобто оте, що було раніше до зустрічі з Господом, воно залишається десь там. І людина починає змінюватися. Образ життя стане зовсім іншим, образ думок стає зовсім іншим. Так як і Адам, який виводиться Христом із той преісподні, він стає іншим. І от ця зустріч з Спасителем в нашому житті можлива тоді, коли ми самі цього захочемо. Коли ми дозволимо Богу війти в наше пекло і там його зустріти. Люди дуже часто так звикаються зі своїми стражданнями, зі своїм унинієм, своєю депресією, зі своєю самотністю, що коли хтось говорить цю благу звістку про Христа Спасителя, людям це не цікаво. Люди відвертаються від цього, тому що, напевне, розуміють, що щось треба буде змінювати потім. А вони змінювати нічого вже не хочуть. Вони звиклися. Їхнє життя переповнене. І для Господа не залишається місця. І от таїнство покаяння, воно і заключається в тому, що ми робимо в своєму житті революцію. Коли ми змінюємо себе так, що для нас Божі заповіді і сам Господь, перш за все сам Господь, стає найголовнішим. І для нього все наше життя. І для нього, перш за все, наш час, який не наш, він дар Божий. І от ми той час, який нам дає Господь, вміємо йому посвящати. Ті сили, які в нас є від Бога, ми вміємо витрачати на те, щоб виконувати заповіді Божі. І от коли ми в своєму особистому пеклі зустрічаємо Христа, от тоді починається спасіння. От тоді людське серце наповнюється радістю, незважаючи на те, що от навколо розруха, я зустрів Господа. І я живу вже не сам, а я живу з моїм Богом, і Господь є біля мене. І от далі людина повинна зробити таку ревізію своїх переконань, задати чесно собі запитання, а от що для мене є закон? Я сам для себе є закон? Чи все-таки для мене законом є ті заповіді, які Господь залишає нам в Святому Письмі? І от логічно, коли християни читають Святе Письмо, коли вони намагаються знайти ті вказівки Божі, по яким треба жити.
Адже знову-таки гріх – це не тільки тоді, коли ми щось активно погане робимо. Дуже часто гріх – це наша байдужість, наша бездіяльність. Коли ми знаємо, що от треба так, і не робимо. І про це ми чітко бачимо в притчі, навіть не притчі, а Господь пояснює, як буде відбуватися страшний суд, коли перед ним зберуться всі народи, і він відділить одних від інших, праведних від грішних, як пастух відділяє овець від козлищ. Там і одним скаже: «Ідіть мої благословіння, бо коли був голодний, накормили, коли жаждав, напоїли, коли був подорожнім, прийняли, коли був у в'язниці і хворий, ви навістили мене». Ті здивуються і скажуть: «Господи, коли ми тебе таким бачили?» Він скаже: «Те, що ви зробили одному з малих цих, то зробили і мені». А іншим скаже: «Ідіть від мене, прокляті, бо коли був голодний, не накормили, коли жаждав, не напоїли, коли був подорожнім, не прийняли», ну і так далі. А ті також дивуються, скажуть: «Коли ми тебе, Господи, таким бачили?» А він каже: «Те, що ви не зробили одному з малих цих, те не зробили і мені». Тобто зло – це і бездіяльність. Зло – це бездіяльність наша, коли ми не проявляємо любов до ближніх своїх. І коли ми не проявляємо любов до Бога. І от наша любов до Бога, вона і повинна бути саме в тому, що от ми хочемо знати Бога, ми призиваємо Бога до себе. Боже, будь біля мене. От як люблячі люди, вони один одному кажуть: не покидай мене, будь біля мене завжди. Коли люди люблять один одного, вони намагаються якомога більше часу проводити один з одним, тому що вони люблять. Отак і християнин, який любить Бога, він призиває Бога до себе, тому що не може без Бога. Що, Господи, незважаючи на що, будь зі мною, виведи мене з цього пекла, в якому я живу, втіш мене, вразуми мене, настав мене, захисти мене. От коли людина жажде бути з Богом, от тоді людина і знаходить час для молитви. І вранці, і ввечері, і завжди в своєму житті. Не півхвилини, як це буває в більшості, а от по-справжньому, від серця. Стільки треба часу. Людина, яка любить Бога, вона не жаліє для Бога часу. І для молитви, і для читання Святого Письма. У нас взагалі з цим біда. От чомусь християни не дуже люблять читати Євангеліє. От якщо зробити, напевне, якесь опитування, то, на жаль, я в цьому впевнений, виявиться, що більшість християн, вони не відкривають Біблію. Вона в них десь там лежить, а читати не читають. Але коли людина любить Бога, вона буде читати Святе Письмо, вивчати його, щоб зрозуміти, а які Господь заповіді нам залишив, а як мені треба жити. Адже Святе Письмо – це є дороговказ, це є інструкція до нашого життя.
Єва, вона послухала дьявола і вирішила для себе, що їй Бог не потрібен, адже вона сама для себе може бути законодавцем, і як результат, да, от, наслідки ми навіть зараз бачимо в нашому всесвіті самі в себе. Закон смерті, він ще діє в нашому світі. І тому ми, розуміючи це, повинні боятися йти шляхом Єви. Ми ні в якому разі не повинні для себе вирішити, що я сам для себе закон, я сам вирішу, що є добре, що є погане. Я сам вирішую, чи потрібно мені молитися, чи не потрібно, чи ходити до церкви, чи не ходити до церкви, чи робити добрі справи, чи не робити. Я сам собі закон. Це хибна думка, яка якраз і приводить в преісподню. Для нас закон Бог, і його одного треба слухати. І не тому, що він грозний цар, а тому, що він люблячий. І свою любов він саме явив в тому, що став людиною і постраждав за нас на хресті. Адже Ісус Христос – це воплотившийся Бог, який, взявши на себе нашу людську зруйновану природу, Він в собі воскресив нас. Хтось може сказати, а навіщо мені Бог, в мене і так все добре. В мене є сім'я, в мене є улюблена робота, я відпочиваю, я ні в чому не маю достатку. Це все закінчиться. Рано чи пізно це все закінчиться. Тому що кожному з нас в свій час доведеться померти. І ми не знаємо, коли цей час настане. Можливо, через десятиліття, можливо, завтра. Рано чи пізно це все ми залишимо. І там перед Богом те, скільки ми працювали, скільки ми грошей заробили, чи як люди інші про нас говорять, це вже не буде мати значення. Адже перед Богом найголовніше це те, як ми навчились любити Його і любити ближніх своїх. Адже Царство Небесне і рай – це взаємини з Богом на основах любві. Це коли люди знають Бога і Бог знає людей. От як в сім'ї, да, от коли щасливі в сім'ї, коли ті, хто є в цій сім'ї, вони знають і люблять один одного. А коли не люблять, коли чужі один одному, то немає щастя в цій сім'ї. Так само і Царство Небесне, рай, він неможливий для тих людей, які не люблять Бога і не знають його, і знати не хочуть. І от Бог буде дивитись саме на це, от яке в наше серце. Адже нам доведеться в час смертний залишити всі наші дома, всі наші статки, всю нашу славу людську, абсолютно все. Та й молодість наша, вона рано чи пізно вивітриться. Рано чи пізно це все виключиться. І час нашого життя, да, він завершиться. Не обманюємо себе. Помним про час смертний, щоб не наробити дурниць в своєму житті. Тут можна ще привести такий приклад, коли от діти, та не тільки діти зараз, але й дорослі, дуже багато часу проводять в комп'ютерних іграх. І ці комп'ютерні ігри, вони крадуть цей час. Як би там не було цікаво, як би там не було самодостатньо в тому віртуальному світі, але рано чи пізно комп'ютер чи планшет, він вимкнеться. Рано чи пізно завершиться час ігри. І потім, з чим людина залишається? А людина залишається ні з чим. Адже та віртуальна реальність – це ілюзія. І ти оттуда нічого собі не винесеш. Можна сказати, ну я гарно провів час, я відпочив. Ну і толку. Хіба спогадами про те, як раніше там ти їв якусь смачну їжу, ти будеш ситим? Чи спогадами про те, як колись було тепло, чи ти зігрієшся? Спогадів недостатньо. І якихось емоцій, якихось впечатлень, їх недостатньо. Є реальність, і цю реальність треба наповнювати самим реальним. А для нас самим реальним повинен бути Бог. І ним ми своє життя повинні наповнювати. Адже це все закінчиться, це всього-навсього, те, що є навколо нас, це є тимчасове. Це є інструменти, завдяки яким ми знову-таки вчимося дієво любити Бога і ближніх своїх. Це не просто от прожити життя безцільно, не знаючи навіщо, а саме для того, щоб навчитись любити Бога і ближніх своїх. Не будемо себе обманювати. Треба весь час нашого життя використовувати так, щоб коли настане день, коли ми зустрінемося з нашим Творцем і сказали йому: Боже, я люблю тебе, я знаю тебе, я хочу бути з тобою. А коли ми Бога не знаємо і тим паче не любимо, то горе нам.